Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Кіровоград – колиска української драматургії і християнства. Адвентисти сьомого дня міста відзначили дев'яносто п'ятий ювілей. До цього місця допоміг нам Бог. Маріупольська громада відсвяткувала золотий ювілей сторіччя. Джеймс Гіллі в Харкові. Адвентистський проповідник вже втретє відвідав Україну із вісткою Євангелія. Кіровоград – колиска української драматургії і християнства. Перші адвентисти сьомого дня тут з'явилися ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого, тобто дев'яносто п'ять років тому. Цей ювілей днями відзначили міські громади та їхні гості. Старожили розповідають, на відміну від театралів, вірян доля милувала значно менше. За сталінського режиму ув'язнювали, за брежневського навіть не брали до школи дітей. Нині, зі слів місцевих чиновників, адвентистів шанують за законослухняність, порядність і толерантність. Історія сьогодення Божого народу в окремо взятому місті Кіровограді від Емілії Кричфалушій.
Єлисаветград, Зінов'євськ, Кірове – саме такі назви носило це місто. Зараз воно зветься Кіровоград в честь радянського політичного діяча Сергія Кірова, який, на жаль, ніколи і не був на цих землях. Сьогодні у цьому славетному історією місті християни-адвентисти сьомого дня святкують свій ювілей – дев'яносто п'ятиріччя.
Всесвітня церква християн-адвентистів сьомого дня двадцять другого вересня дві тисячі дванадцятого року відмітила ювілей. Це ще один рубіж в історії міста. Кіровограду майже двісті шістдесят років. Тут були такі відомі люди, як князь Потьомкін, графиня Браницька, основоположник американського флоту у війську Потьомкіна Пол Джонс, Суворов, Кутузов та навіть сам імператор. Адже у тисяча вісімсотих роках тут був центр військових поселень. А у тисяча вісімсот вісімдесят другому році місто стало колискою української драматургії. Тут відкрився перший український професійний театр, у якому працювали видатні українські культурні діячі – Марко Кропивницький, Іван Карпенко-Карий, Марія Заньковецька, Микола Садовський. В такому культурно-історичному розмаїтті не могла не розвиватися і релігія. Так, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році тут з'являються перші адвентистські місіонери.
История церкви тридцатых годов очень скудна, так как происходили массовые репрессии, как, когда не только пасторов, но и активных членов церкви отправляли в заключение, даже расстреливали.
И что интересно, там, знаете, в обвинительных заключениях многих членов церкви называют проповедниками.
Звинувачення були безглузді та не мали ніяких підстав. В державній книзі «Реабілітовані історії» міститься цілий список таких невинно розстріляних адвентистів.
Нас, э, э, значит, вызывали в админкомиссию, и там давали <laughs> мои дети, когда я в селе жил, пошли, не пошли первые в селе у собрание в субботу, чи те, в школу не пошли, а вони ходили в субботу на собрание. Ну и за это нас притесняли. В общем, штрафовали, наказывали.
Дітей без піонерських краваток навіть в школу не хотіли брати.
Сразу задали вопрос: вы, возможно, верующие? Да, верующие. У нас в школе мест нет, перегружена школа. Крещение мы совершали по большей части ночью или поздно вечером. Был такой случай, что мы только совершили крещение в пруду за городом и возвращаемся уже назад. Навстречу едет милиция на машине, но уже нас там нет.
Та попри утиски, за вісім років громада адвентистів зросла з шістдесяти до ста чоловік. На сучасному етапі у місті чотири адвентистські церкви. Християн-адвентистів сьомого дня відрекомендував і радник міського голови.
Вони відрізняються тим, що насамперед це законослухняні люди, вони сповідують свою віру, протиріч з напрямками інших протестантських конфесій немає.
Хоча у Кіровограді зареєстровано шістсот шістдесят різних церков та релігійних організацій, проте прихожанка церкви адвентистів Тетяна стверджує, що саме Біблія вказала їй на вибір церкви.
Перед тем, как принять крещение, и была в некоторых, изучала учения других церквей, и я поняла, что адвентистская – это все-таки истина. И стопроцентная истина, я в этом очень убеждена. Поэтому я рада, что я именно в нашей адвентистской церкви.
На жаль, сьогодні не всі з таким запалом вивчають Святе Письмо, стверджують старожили.
Много, э, значит, принимают крещение и не учат, э, учат, но мало времени. Когда я пришел в церковь, тогда три с половиной года учили, пока человек примет крещение. Люди еще не научились так, как надо. И бывает отпадение, уход из церкви.
Я пожелал бы, чтобы церковь серьезно занялась изучением Слова Божия, потому что Христос молился: «Освяти их истиной Твоею, Слово Твое есть истина».
Емілія Кричфалуший, Ігор Шквира, Кіровоград, Вісті Надії.
А в Маріуполі, місті на Азовському морі, церква адвентистів сьомого дня відсвяткувала свій сотий день народження. Старші віряни пригадують, утиски були великі, а що громада вижила в роки поневірянь – лише доказ того, що з нею Бог. Більше про святкування золотого ювілею та особливі досвіди з Господом розповість Марія Литовченко.
Серед металургійного комбінату «Азовсталь» та берегів Азовського моря церква адвентистів сьомого дня в Маріуполі вже сто років розповсюджує вістку Божого Євангелія.
С юбилеем поздравляем, вам сегодня сто уже. Пусть вас Бог благословляет на служение.
В Маріуполь відсвяткувати урочисту подію приїхали всі пастори, яким дозволяв стан здоров'я і які мали служіння в цій громаді за час її існування. Пастор Олег Ореф'єв згадує дні, коли хрестити людей було заборонено, а міліція активно переслідувала християн. Але Бог зберігав свою церкву, і вона невпинно зростала.
И какие-то хулиганы нам хотели помешать. И вы знаете, вышел там из исполкома представитель и говорит, это люди наши, это согласие, согласно с нашим разрешением они совершают это служение, вы уйдите, иначе вы попадете в милицию. Что это не Бог сохранил? Так.
Пастори та гості разом згадували історію заснування храму молитви в цьому місті. Зі словами благословення прийшов привітати членів столітньої громади старший пастор Церкви християн віри Євангельської Володимир Франчук.
И добрых Божьих благословений, успехов в вашем служении и благовествования в Мариуполе, в окрестностях и до края земли, куда бы вас ни повел Господь.
Президент Церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алексеєнко розповідає, для того, щоб бути готовим йти за Христом, члени церкви мають пам'ятати пройдений шлях і згадувати його для підтримки віри.
Вот когда церковь отмечает похожие юбилеи, и у нее в сознании, в разумении ее остаются эти слова благодарности Богу, это доверие, до сего места помог нам Бог. Книга памяти должна быть в каждой церкви. Опыты хорошие, какие-то вдохновляющие истории, благословения, которые переживала церковь. Это должно быть записано. Этим нужно делиться и вдохновлять друг друга.
Віряни впевнені, що існування церкви періодом століття вказує на спроможність пережити всі негаразди та тісну взаємодію людини з Богом.
То, что церковь столько существует, и то, что пытались ее задавить, ее не задавили. Она растет, живет.
Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Джеймс Гіллі знову в Харкові. Цього разу, аби відзначити двадцятиріччя своєї євангельської програми. Тоді на початку дев'яностих у пострадянському місті заповіти з Богом уклали близько тисячі осіб. Нині проповідника там пам'ятають і шанують. Про місіонерську діяльність і сімейні турботи видатного пастора і його дружину харків'яни розпитували під час ток-шоу. Слухали гостей і наші журналісти.
Джеймс Гіллі знову в Харкові. Саме такі слова лунали останні дні на міських каналах. двадцять років тому Джеймс Гіллі із командою вірних божих робітників проповідував істину у кіноконцертному залі «Україна», після чого до церкви приєдналося понад однієї тисячі осіб. Через п'ять років він знову відвідав першу столицю України з подібною програмою. вісімнадцятого серпня цього року у цьому ж залі всі адвентисти сьомого дня міста зібралися, щоб провести святий день, суботу, разом із відомим проповідником. Проповідь євангелиста, співи ансамбля та солістів, довготривала зустріч залишила радісний відбиток на обличчях членів церкви та незабутній слід в їхніх серцях. Згадують вони і відмінні риси визначного проповідника.
Я знаю, нормальный человек в форме, все в порядке. Остался таким, как и он был раньше.
Мне Джеймс Гіллі показался очень таким большим и добрым человеком.
А ощущается, что это тот человек, который знает Бога, который его очень искренне любит и который продолжает верить Его Слову, Его обещаниям.
Сергій Борисович Молчанов розповідає, як Боже Слово докорінно змінило його життя у перший приїзд Джеймса Гіллі.
Понял, что эти встречи э, дают ответы на те вопросы, которые я ставил себе всю жизнь. Я все-таки принял решение пойти в воду. И вот с этого момента прошло двадцать лет, но я, наверное, ни разу не пожалел ни один день, что я пошел этим путем.
Ввечері у молитовному храмі на Артилерійській тридцять було проведено ток-шоу з гостем. Відео, що були зроблені за часів першого приїзду Гіллі, та вільний діалог із ним нагадало присутнім про той момент з їхнього життя, коли вони прийшли до Господа. Всі могли відчути єдність братів та сестер, єдиної сім'ї всемогутнього Бога. Ніна Воронюк, Микита Ісаков, Вісті Надії.
За підрахунками медиків, після двадцяти років кожне наступне десятиріччя вдвічі збільшує ймовірність судинної патології мозку. А ще схильність до інсульту передається у спадщину. Та врятуватися можна завдяки профілактиці, якій варто порадитися передусім із терапевтом, неврологом, ендокринологом і дієтологом. Це й робили мешканці Києва, Одеси, Дніпропетровська, Львова, Харкова і Луганська. Там же четвертий рік поспіль проводять всеукраїнську акцію «Стоп інсульт». Наскільки вдалося зупинити підступну недугу, про це далі.
За підрахунками, щороку в Україні переносять інсульт близько ста тисяч людей. сорок відсотків з них помирають, а решта залишається інвалідами, тому що ця хвороба нерідко залишає по собі важкі наслідки у вигляді рухових, мовних та інших порушень. Статистика говорить, лише близько п'ятнадцяти відсотків тих, хто переніс підступну недугу, з часом повертаються до нормального та повноцінного життя.
Считают, что к тридцатому году это будет двадцать три миллиона инсультов.
И, конечно же, наша страна, как и многие другие, относится к тем странам, где количество инсультов выше, чем в среднем в Европе.
Инсульт – это что? Это артериальное давление, это сахарный диабет, это повышенный уровень холестерина, его фракции в крови, это гиподинамия.
Каждую пятую минуту кто-то из наших соотечественников, из наших близких людей, родных, впервые переносит инсульт. Умирает около сорока тысяч, тридцать девять с половиной тысяч. Много это или мало? Ну, двенадцать, каждую двенадцатую минуту кто-то умирает вследствие инсульта.
Через невтішні дані статистики Всеукраїнська громадська організація «Асоціація боротьби з інсультом» за підтримки фармацевтичної компанії «Нікомед Етакеда Компані» вже четвертий рік поспіль проводить акцію, яка спрямована на профілактику здоров'я та запобігання судинної патології мозку.
Почали організовувати акції, спільні акції «Стоп інсульт» з Сімферополя. І поширили їх, практично немає такого міста в Україні обласного масштабу, де б ми не проводили щорічно акції в переддень Всесвітнього дня боротьби з інсультом, от, а деколи навіть і двічі.
На головних площах шести міст України – Києва, Одеси, Дніпропетровська, Львова, Харкова та Луганська – всім охочим надавалася можливість отримати консультацію одразу чотирьох фахівців – терапевта, невролога, ендокринолога та дієтолога. Крім цього, кожен перехожий міг виміряти артеріальний тиск, а також дізнатися свій рівень холестерину в крові. Організатори акції повідомляють, результати в Україні вже помітні.
До дві тисячі шостого року інфаркти і інсульти на Україні йшли весь верх. З дві тисячі сьомого року ми дістали тенденцію зменшення інфарктів і інсультів.
Запобігти інсульту можна, говорить нарколог Тамара Міщенко. Для цього потрібно слідкувати за здоров'ям та уникати факторів ризику.
Сегодня четко доказано, что артериальная гипертензия, сахарный диабет, болезни сердца, курение, в конце концов, плохое настроение, депрессия, мигрень, появляются новые факторы риска, которые приводят к развитию мозгового инсульта.
Ті, хто вважають, що похилий вік – неминучий букет недуг, помиляються. Секретом довголіття поділився народний артист України Григорій Чапкіс.
Я в виду не только танец, а движение.
Каже, у свої вісімдесят два роки має здоров'я двадцятирічного, а все завдяки активному способу життя.
Танец – это движение, движение – это танец, а движение – это жизнь. Жить надо красиво. Что такое красиво жить? Это значит, на мой взгляд, двигаться. Не хотите танцевать? Бегайте, прыгайте, скачите на колясках. Сделайте что-нибудь со своим телом, не лежите на диване. Диванные мужчины, которые любят себя и вылеживаются, они умирают раньше. А те, которые пашут на нескольких работах, они живут больше. Бабушка, которая имеет внуков, правнуков, ей некогда причесаться, она живет больше. А та бабушка, которая живет одна, обложилась лекарствами, прислушивается к своим болячкам, они уходят раньше.
Рухайтеся і будьте здоровими. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Експерти прогнозують, через три роки очікується різкий спад населення в Україні. За останні двадцять років українців стало менше на сім мільйонів, а це означає, що до літа наступного року жителів цієї країни залишиться лише сорок п'ять мільйонів. Причина вимирання – слабке здоров'я нації, а також небажання сучасних сімей мати більше, ніж одного, в кращому випадку двох дітей. Пов'язують зменшення числа українців також з великою кількістю абортів. На днях працівники ООН виступили з доповіддю про те, що рівень абортів в Україні в два рази більше, ніж в державах Є С, із міграцією громадян в інші країни. Напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки проходить багато молитовних заходів, але одне з них заслуговує на особливу увагу, так як буде відбуватися в безпосередній близькості від політичного центру країни, а саме у дворі Білого дому, повідомляють американські засоби масової інформації. Джейсон Херші, засновник руху «Дім молитви» у Вашингтоні, отримав дозвіл на молитву біля Білого дому. З двадцять п'ятого вересня по шосте листопада люди будуть молитися двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. До того, як Америка проведе вибори, ми хочемо піднести на престол Ісуса Христа в безперервному поклонінні протягом сорока днів, повідомив Херші. Під час демонстрації, яка відбулася перед американським посольством у Каїрі, мусульманський священнослужитель на ім'я Абу Іслам порвав, а потім спалив Біблію на очах у тисячі мусульман. Демонстранти підтримали його дії схвальними вигуками та аплодисментами. Пан Мустафа Махі, професор Каїрського університету, подав скаргу на священнослужителя генеральному прокурору. У скарзі він назвав мусульманського клірика людиною, яка не поважає іншу релігію і порушником громадської безпеки та миру.
В Українському адвентистському центрі вищої освіти відбувся арбузник. Усі бажаючі могли поласувати кавунами. А перед тим студенти і викладачі стрибали, бігали, перекидалися через голови. Більше про щорічний спортивний захід на території вишу в сюжеті.
На Київщині в місті Буча в Українському адвентистському центрі вищої освіти для студентів і не тільки було організовано спортивно-розважальний захід під назвою «Арбузнік». Навчання навчанням, а розважання теж треба вміти. Команда викладачів змагалася із командами студентів із різних курсів. Дружньо стрибали, бігали та приймали участь в естафетах. Щорічний захід «Арбузнік» спрямований на створення тісніших відносин між всіма жителями студентського містечка.
Студенти, коли обирають навчальний заклад, вони цікавляться не лише навчанням, тому ми намагаємось проводити різні заходи для того, щоб їм було цікаво, весело. Але, по-друге, я думаю, що це, мабуть, головна мета, коли студенти і викладачі можуть бути разом, можуть бути на рівних абсолютно правах, бігати, стрибати, робити щось таке веселе. Тому я думаю, що це дуже нас об'єднує.
Програма заходу старанно планувалася протягом цілого місяця. По закінченню змагання всіх учасників та вболівальників чекав сюрприз – понад тридцять кавунів, які ласували охочі. Враження від арбузніка хороші.
Ми команда Супермени, ржаві гвозді ми загнемо!
Ну, взагалі, це просто супер, коли в навчальному закладі і викладачі, і також студенти разом участвують в таких от іграх.
Оказывается, ничего так. Мы, конечно, выступаем за преподавателей, но болеем за наш четвертый курс.
О, вау, тут дуже круто, класно, весело, цікаво.
Я в захваті.
Американський оратор Роберт Інгерсол сказав: «Сміх – це краплина щастя, яка нагадує квітку, достиглий плід добрих і благодійних дій. Цей дар можна тільки заробити». Саме за таким принципом досягнення щастя і треба намагатися жити, каже керівництво навчального закладу. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Бажаю вам неперестиглих кавунів і цікавого дозвілля. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!